На ЮМЗ покажу вам рідкісні дрібнички по, саме по гумових виробах, котрі, я думаю, ви рідко де зустрінете. АГРО-КРАЇНА Дніпро, дивіться, є, наприклад, ось така прокладочка, це під кришку паливного бака на ЮМЗ. Це все, до речі, Лисичанський завод Р Т І, котрий вже давно не працює, а зараз ще й Лисичанськ в окупації. І я так розумію, що саме цей завод робив всі гумові вироби під завод Південмаш. Ось ця резиночка коштує там десять або двадцять гривень. Далі, дивіться, є ось такі ізоляційні накінечники на проводку. Є під акумулятор, під клеми ось такі захисні кожухи. Бачите, скільки багато. Також є різні під, по-моєму, це під гідробак прокладка. Це амортизатор сидіння, по-моєму. Далі ось це у нас на прокладочку фонаря, передня, задня. Є ось такі амортизатори кабіни також з великим, з малим отвором. Все, бачите, скільки є. Тисячі штук просто у нас є в наявності. Ось це прокладка акумулятора, це карболітовий накінечник універсальний, по-моєму, під вісім він йде. Ось такий ще є чохольчик рідкісний на ЮМЗ. Так що, друзі, дуже великий асортимент. Це все, в принципі, представлено на сайті з цінами. Можете зайти, ознайомитися, або телефонуйте, питайте, або під відео в коментарях, або в приватні. Як вам зручно, друзі, звертайтесь з радістю, всіх проконсультуємо, поспілкуємося, і якщо щось подобається, на щось глаз покладете, то відправимо.